Вітаю! Моє ім'я Жилєнков Андрій Олександрович, я студент групи П З П І двадцять три п'ять Харківського національного університету радіоелектроніки, і це відеозапис пояснення до виконання лабораторної роботи номер чотири з дисципліни скриптові мови програмування. Ця лабораторна робота фактично вважається продовженням попередньої роботи, тому я буду описувати лише новостворені файли та файли, які були суттєво змінені з попередньої роботи. І одним із таких новостворених файлів є файл header dot P H P, який за умовами містить в собі керувальне меню програми. Спочатку ми перевіряємо, чи запущена у нас сесія, якщо ні, то запускаємо її. І переходимо до H T M L коду. Встановлюємо українську мову, кодування U T F вісім, е, заголовок, вкладинки, е, підключаємо стилі. І далі формуємо наше головне меню програми. Тут слід зазначити, що згідно вимог, усі процеси керування сайту мають проходити лише через одну вхідну точку – файл main dot P H P. Цей файл буде описуватися згодом за декілька секунд. І тому було прийнято рішення змінити усі лінки з прямих на наступні за цим форматом. І усі файли, які містили будь-які лінки на ту чи іншу сторінку, були таким чином змінені. Повертаючись до керувального меню програми, ми оголошуємо лінк на домашню сторінку, лінк на сторінку з товарами, розділяємо ось таким ось знаком ці лінки, кнопки, і потім задаємо умову. Якщо ми працюємо з певним користувачем, якщо сесія відкрита для певного користувача, ми даємо доступ до його кошику і даємо йому можливість вийти з профілю, ну, з облікового запису. Якщо ж не вдалося знайти певного користувача, для якого відкрита сесія, то йому пропонується пройти на сторінку входу до облікового запису. На цьому код завершено цього файлу. Отже, файл main dot P H P є одним з найголовніших. Спочатку в ньому оновлюється або створюється нова сесія для користувача, викликається header, який я описував щойно. Далі перевіряється, якщо не знайдено жодну інформацію про сторінку, яку хоче відкрити користувач, то за замовчуванням відкриваємо домашню сторінку. Далі оголошуємо зміну для сторінок, які неавторизовані користувачі мають змогу переглядати. Це сторінка входу в обліковий запис та сторінка реєстрації нового користувача. Далі йде перевірка, якщо сесія відкрита для неавторизованого користувача, та якщо цей користувач намагається відкрити якусь іншу сторінку, окрім сторінок, які він може переглядати, то викликаємо сторінку page чотириста чотири P H P, яку я опишу потім. Якщо ж ми працюємо з авторизованим користувачем, ми безпосередньо підключаємо його до тих веб-сторінок, які були створені на попередній або ж протягом цієї лабораторної роботи. І завершуємо все футером. Сторінка чотириста чотири має виключно інформативну складову, тому вона записана лише одним рядком коду, який виводить лише один рядок тексту на всю сторінку. Як і сторінка чотириста чотири, файл footer.php також в собі не містить жодних операцій, лише інформативна та декоративна частина. Він виводить лише один рядок тексту і закриває H T M L-код. Наступний файл реєстрації нового користувача register точка P H P. Спочатку ми підключаємо файл бази даних, підключаємо стилі і оголошуємо порожній масив для помилок, якщо такі з'являться. Далі перевіряємо, чи було зроблено запит методом post. Якщо так, то отримуємо наступні параметри: ім'я, вік, юзернейм користувача, пароль та підтвердження пароля. Далі йдуть перевірки цих значень. Перевірка імені, що воно має містити хоча б одну літеру. Далі мінімальний вік від шістнадцяти до максимального ста п'ятдесяти років умовно. Далі юзернейм має містити мінімум чотири символи і пароль щонайменше п'ять символів має містити. Далі перевірка пароля. Якщо паролі співпадають, пропускаємо, якщо не співпадають, виводимо відповідний текст. Далі, якщо усі дані пройшли перевірку, якщо нема помилок у масиві errors, тоді хешуємо пароль, який ввів користувач, і готуємо запит до бази даних. Підставляємо усі значення і намагаємося виконати запит. Якщо там це вдається, нас переводить до сторінки входу до облікового запису користувача. Якщо ж стається помилка, до масиву errors додається наступний текст. Користувач з логіном вже існує. Це єдина помилка, яка може виникнути у цій ситуації. Далі переходимо до відображення елементів на сторінці. Цей цикл виводить список усіх помилок червоним кольором. Далі записуємо передачу даних через форму методом post. Створюємо усі потрібні нам поля для вводу даних і кожне з них підписуємо, що саме має ввести користувач до кожного поля. Завершаємо процес підтверджуваною кнопкою «Зареєструватися» і закриваємо форму. Далі сторінка входу до облікового запису login точка P H P. Підключаємо файл database точка P H P та стилі, оголошуємо так само масив errors для помилок. Так само перевіряємо, чи було зроблено запит методом post, і витягуємо username та password. Якщо нам це не вдалося зробити, то просто на їх місця ставимо пропуски. Далі перевіряємо, чи поля username або password не порожні. Якщо ж порожні, записуємо до масиву errors наступне повідомлення.
І формуємо запит до бази даних, підставляємо значення та записуємо до асоціативного масиву results результати, які ми змогли витягти з бази даних. Далі, якщо отримана інформація збігається з хешованим паролем, який користувач вводив на початку реєстрації нового облікового запису, то вводимо ці результативні дані, які ми отримали з асоціативного масиву, до сесії як user I D та username. Потім нас перенаправляє на головну сторінку. Якщо ж будуть якісь помилки, а їх має бути дві, коли користувач вводить неправильний логін або пароль, ми виводимо відповідний текст. Далі, так само як і в попередньому файлі, виводимо список помилок та формуємо поля для вводу від користувача, передаючи його методом post. І на кінець додаємо посилання до сторінки створення нового облікового запису. Файл logout dot P H P забезпечує користувачу вихід із поточного облікового запису. Спочатку ми оновлюємо поточну сесію, видаляємо усі змінні та усю інформацію про цю сесію, видаляємо саму сесію і перенаправляємо користувача на сторінку входу в обліковий запис і завершуємо роботу скрипта. Наступний і останній файл, який я опишу, називається profile dot P H P, сторінка, яка дозволяє користувачу переглядати та редагувати інформацію власного профілю. В процесі виконання цієї лабораторної роботи даний файл було повністю змінено. Отже, на початку добуваємо номер користувача від сесії, задаємо файл, де зберігається інформація про наш профіль. Записуємо до змінної allProfiles інформацію про усі е, профілі, які містяться у цьому файлі. А наголошу, що вся інформація про профіль зберігається у виді асоціативного масиву. І кожен масив ми записуємо як окремий елемент до масиву allProfiles. Далі знаходимо потрібний нам профіль через user I D у масиві allProfiles та записуємо усю інформацію в асоціативний масив profile. Оголошуємо масив для можливих помилок та змінну success, яка буде сигналізувати про успішне збереження інформації. Далі оголошуємо функцію, яка буде підраховувати вік нашого користувача. Далі так само витягуємо потрібну нам інформацію із запиту методом post. І далі у нас ідуть такі самі за принципом перевірки, як і з попередніх файлів. Далі тут ми шукаємо шлях до фотографії користувача, якщо користувач вже встановив фотографію до свого профілю. Якщо ж ні, то змінна photoPath буде порожньою. Далі ми перевіряємо, чи взагалі існує такий файл та чи він завантажився без проблем. Далі задаємо допустимі формати цього зображення. Це формати J P G, P N G та GIF.
Якщо ж користувач спробує завантажити якийсь інший файл, окрім допустимих, то виведеться відповідне повідомлення, що файл має бути певного формату. Якщо ж користувач завантажує правильний файл, то спочатку ми перевіряємо, чи існує папка Uploads, куди ми будемо завантажувати ці файли, і завантажуємо безпосередньо до цієї папки вибраний файл користувачем. Далі йде формування назви завантаженого файлу. Назва цього файлу буде складатися з номеру нашого користувача, тобто user номер та поточного часу, щоб уникати дублікатів. І переміщуємо файл до заданої нами папки Uploads. Далі, якщо в ході виконання не виникло жодних помилок і масив errors порожній, тоді оновлюємо усі дані в асоціативному масиві нашого юзера. Далі йде збереження результатів. Ми масив allProfiles конвертуємо у P H P код і записуємо до файлу userProfile. Далі оновлений профіль ще раз зчитується зі змінною profile, щоб відобразити вже нові дані користувача. І ставимо позначку про успішне збереження інформації. Далі в H T M L-коді перевіряємо змінну success. Якщо вона дорівнює істині, тоді виводимо наступний запис. Так само циклом виводиться список помилок, якщо вони є, і оголошуємо так само передачу через метод post. Єдине, що додаємо цей атрибут, бо він обов'язковий, якщо у формі є передача якихось файлів. І після відображення усіх полів з інформацією виводимо збережену фотографію, якщо вона є, і завершуємо все підтверджувальною кнопкою «Зберегти». Далі переходимо до тестування веб-сайту із впровадженими змінами. Наразі ми знаходимося на головній сторінці для неавторизованого користувача, про що свідчить великий напис посередині сторінки. І давайте створимо новий аккаунт. Вводимо ім'я, наприклад, яке-небудь, вік від шістнадцяти років, нехай буде двадцять два, логін такий самий і пароль. Зареєстровуємося. Тепер пропонується війти у систему. Входимо, вводимо пароль, пробуємо ще раз. Так. Тепер ми знаходимося на головній сторінці для вже авторизованого користувача. Можемо переглянути профіль. Тут можемо ввести ім'я користувача, яке буде, прізвище, таке саме можна. Користувачу має бути більше шістнадцяти років, тож перейдемо десь сюди, поставимо дату Ось, і стислу інформацію яку-небудь, лише якщо б вона займала п'ятдесят символів. Так, зберігаємо. Профіль збережено успішно. Далі можемо перейти до продуктів, подивитися. Функціонал той самий. Все працює, додаємо до кошика. Переглядаємо кошик, бачимо товари, переглядаємо наш чек, дякуємо за покупку. Тепер можемо вийти з поточного облікового запису, і зараз я увійду до е, заздалегідь створеного облікового запису, наприклад, цього. Введу пароль. І можемо переглянути профіль іншого користувача, наприклад, наступний. І якщо тепер ми спробуємо перейти до нашого профілю, який ми щойно створили, ми побачимо, що усі дані, які ми ввели, збереглися успішно. Фотографію ми не додавали, тому воно і не відображається. Наостанок продемонструю сторінку чотириста чотири для неавторизованих користувачів, якщо він намагається зайти кудись, окрім сторінки логін або створити створення нового аккаунту, то йому недоступен контент з цих сторінок. На цьому запис пояснення до лабораторної роботи номер чотири завершений. Усім дякую за перегляд.